12 квітня в СВСІ попрощались з 35-річним прикордонником Сергієм Зайцем, який загинув напередодні, захищаючи державний кордон на Сумщині. Побратим загиблого Сергій Гальонко розповідає, що перші дні повномасштабного вторгнення вони з Сергієм зустріли на Чернігівщині, де відбивали наступ російських військ. Хороший був товариш, просто як бойовий товариш, Друг хороший був. Разом починали службу ще до війни. вместе служили до війни. началась полномасштабная. Вместе с первой дней уехали в Чернигов. Два месяца Чернигова тоже вместе там отбивали от врага. Приехали назад домой, обратно заступили на позиции, на боевые, на нали. Вместе стояли на границе. А осталась жена, трое детей маленьких. Олександр Васильцев розповідає, що Сергій служив водієм прикордонної служби. Він виконував бойові завдання на рідній Сумщині. Ще задовго до війни ми разом працювали, завжди були, витримували ці нелегкі завдання, які нам давали. Він був водієм, він був постійно підтримував, щоб все було, все проїжджало, все було чітко. На жаль, ця сім'я залишилась без батька, в якого було три. Три дитини і ми залишились без цього побратима. Що скажу, Сергій був з перших днів і він завжди стояв завзято. Селищний голова Свиси Сергій Киркач говорить, що військовий загинув під час виконання бойового завдання. Загинув прикордонник світла, добра людина. Ворог підступно під час виїзду на заміну своїх побратимів на посту. При виконанні бойового завдання замінував дорогу, по який шлях, по якому вони йшли на виконання свого бойового завдання. Горе. Я думаю, що громада буде вічно пам'ятати хлопців, які загинули, і Сергія вічна пам'ять йому.